На найвищому рівні відбувається зустріч глав держав, які входять в європейську політичну спільноту. Це, як ми пам'ятаємо, доволі нова організація. Одним з ініціаторів був президент Франції Макрон у свій час. І зараз відбувається дуже важлива подія. Хочу нагадати, що 29 країн, які входять в цю спільноту, це країни НАТО. Тобто тут ми бачимо певний зв'язок з питаннями безпеки, колективної безпеки. Зараз, якщо аналізувати порядок денний цієї зустрічі, то на першому місці стоїть питання, пов'язане з традиційними і гібридними загрозами для безпеки Європи. В Європі. Справа в тому, що ця зустріч є такою своєрідною реакцією на нещодавні події, пов'язані з порушенням повітряного простору російськими дронами низки європейських країн, включаючи Польщу, включаючи Німеччину і Данію. Тобто це не може не викликати серйозну стурбованість, і тому надзвичайно важливо, що президент України Володимир Зеленський особисто бере участь у цій зустрічі. Це надзвичайно важливо, тому що якраз Україна, по суті, є таким щитом проти тієї гібридної війни, яку веде Росія проти Європи. На мою думку, надзвичайно важливо, що ми спостерігаємо таку повну усвідомленість з боку європейських лідерів про те, що Росія веде гібридну війну проти Європи, і одним зі знарядь цієї війни є якраз ті дрони, які Росія використовує. Тому треба реагувати, треба шукати адекватну відповідь, і тут Україна може на основі свого досвіду надати, не тільки поділитися цим досвідом, але стати таким справжнім щитом проти гібридної війни, яку веде Росія проти країн Європи. Тобто виникає питання ефективності захисту. І вирішити це питання може якраз Україна. Я взагалі вважаю, що надзвичайно важливо, щоб повернутися до ідеї закрити небо над Україною. Це була б, на мою думку, особисту думку, це була б найкраща стіна захисту проти російських дронів. Тобто російські дрони треба збивати у повітряному просторі України, бо це мінімізує ризики того, що російські дрони опиняться, вони, на жаль, рано чи пізно знову опиняться на території країн Європи, країн НАТО. Питання ППО – одне з ключових питань, тому що за цим стоять питання захисту життя наших громадян і цивільного населення насамперед у містах України. Тобто ми бачимо, що Росія намагається зламати <clears throat> Росія намагається всіляко зламати нашу систему ППО, вона посилює напади, вона хоче довести до набагато сотень дронів і ракет, які будуть використовуватися. Тобто треба посилювати систему ППО. І хоча наша система ППО на сьогодні є достатньо ефективною, але все одно ми бачимо, що треба її посилювати, а для цього треба додаткову допомогу з боку наших партнерів, наших союзників, в тому числі системи Patriot, які довели свою ефективність, інші шляхи посилення системи ППО.